Первостепенно все происходит в духовном мире, а в материальном, то, що ми вже бачимо, це тільки отголоски. Ситуація, яка произошла з моєю сестрою во Христі, вона просто йшла по вулиці, один шаг проходить, і ззаді падає на неї дерево. І люди говорять: "Та, це тобі повезло". Біблія пише нам о том, що случай і везіння, воно від Господа. Це Господь, Він управляє усім. Если мы соединены з Господом, Він хранить і оберігає нас. А если ми отдаляємося від Господа, тоді приходить сатана, і якого цель украсть, убить і погубить. У нього нема другої цели. Це не повезло мені, що я сохранена після 5 лет служби на фронті. Це не повезло їй, що вона попала під автобус і осталась жива, що на неї чуть дерево не упало. Це не повезло нашій драгоценной ще одній сестричці, в дом якої прилетіло три шахеда. Це Бог, Він хранить тих, хто став частью його сім'ї. Но если мы пренебрегаем Богом і його сім'єю, тоді не буде основання для нашого спасіння.